Чорна дира?
Да.
Що з нею?
Ем, чорна дира — це портал.
Я не знаю.
Ти мене знімаєш! М.
А що, а, а звідки ти знаєш, що чорна дира — це портал?
Бо це нас, бо ми приходимо на одне місце там, де усе біле.
Сідай і розказуй.
Ні, я не хочу, щоб ти мене знімав.
Та ж це мені цікаво, я потім буду дивитись, коли ти виростеш і, і не будеш мені так басні всякі розказувати.
Чекай, я усвідомився. Не знімав. Просто.
Та ж я потім буду дивитись, коли ти виростеш, і мені буде цікаво дивитись, коли ти мені ось так розказував всякі цікаві речі.
Так, а ти знаєш, один раз трапилось на одному відео. Там була мокса. Ось так вони вийшли, і там була мокса біля нас. Вони так зробили. І навіть інші. І, і потім, ти знаєш, що трапилось? Усі ем, кульки обої так зробили. І вони заламались, і потім вони впали.
Я сідай і розказуй мені за чорну диру. Бо я щось нічого не знаю, що це за портал такий.
Це портал там, де нас веде просто на біле місце.
А, це... а як ми можемо знати? Там ніхто не повернувся, ніхто не був навіть.
Хтось помер там на одному відео.
Ну, відео це люди придумали відео і його зробили. Насправді ніхто не літав до чорної дири.
Ем, я бачив, одна людина прям там так і села біля чорної дири. І так прям було синє, і так круто.
Ну, це фільм або мультфільм такий.
Так, і він і зразу, коли він та тут зразу, коли він пішов, тату, так зробив.
Сідай і показуй.
І мене і камера прям ніби як зламалась.
Ну, це фільм такий, але насправді ми не знаємо, що там відбувається. Вчені кажуть, що там дуже велика гравітація.
Ну, ми на, ну, ми усі думають, що ми просто помираємо.
Насправді ми не знаємо, що там відбувається.
Чорна дира це, це, це мертве сонце.
Да.
І це існує галаксії з чорною дирою.
Це щось по ціла га- галаксія, все чорні дири.
Там є один гігантська чорна дира, малесенька. І є тестя велика, там, де там є синя лінія на нього.
Угу.
Там синя лінія. Ні, на нього.
Ого, прям так іде, і там м, синє так крутиться, як Джупітер там має. Це Джупітер має такі лінії. А,
На українській ми кажемо Юпітер.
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 Да.
І, і це так само, як інші чорні діри, але є існує. Є одна малесенька чорна дира, вона важкіша, ніж з десять сонця. Одне сонце.
Угу.
Два сонця гігантських, три сонця, тисячу сонця.
Це щось неймовірне.
А у фіні сонця тисячу кров.
А, а чому, а що, що ти думаєш на рахунок великого того вибуху?
Вибуху від
Коли створилась весь галаксіс, створився весь космос, наш універ, універс.
він стало там літали метеорити зараз.
А до того, що було? Чому він відбувся, той вибух, ти не знаєш? Ти не бачив десь?
Ну, вони просто так сильно перегнались, що
А що, пригн... що прижалось?
ну, такі речі, не знаю, як вони називаються, це деякі куски, мабуть, від е, галаксії, вони так сильно перегнались, що прямо лопнуло все сильно. І,
Що, голубчику, чого не йдеш лягати?
Він мені щось розказує. Скажеш мамі, про що ти мені розказуєш?
і потім м, так лопнуло дуже сильно, що прям м, ось, ось весь космос вичув.
Вилетів?
Знаєте, знаєш, у нас і космос — це планета гігантська. Це, да.
Весь космос?
Це гігантська планета, яку ніколи неможливо утікти.
А навіщо тікати, якщо тут добре?
Це просто ми застрягли на одному планеті. Чекайте, планета на планеті. Планета на планеті. М-м-м-м.
Ну, там, ем, коли ми виходимо з космосу, там, там усе біле.
А звідки ми можемо це знати?
Мабуть, через відео.
Та це відео хтось зробив, це не, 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 там не хтось знімав.
Але хочеш, щоб я розказав, що там якщо Годзілла існувала?
Що би трапилося?
Ну, він буде ламати, як у фільму, але у нього він деякі рази буде у місто ходити на свої лапи і буде, і у нього ті сто кілограмів серця. Кілограм.
А як, як ти думаєш на рахунок того, як тобі буде завтра зранку вставатися в школу?
Не знаю. Мабуть, погано, бо я собі вже навіть собі один раз поранив руку.
Я про те, як ти будеш вставати, якщо ти ще не ляг, а вже так пізно.
Не знаю, але подивися, я смов через кільма. Я собі.
Подуй носика, будь ласочка.
Я собі упав на камінь. І собі.
Дай на Джиммі яка.
Ні, не камінь, але на землю тверду.
Ще візьми, там дуже мало там. Добрий ночі.
Я навіть не закінчив розказувати. Я про що говорив?
Про все на світі.
Про Годзіллу.
Що зараз я говорив?
Про нашу планету.
І про що?
Про те, що ти упав на камінь.
О, да. І то... Подивіться, як то погано.
Це маленька царапина.
Якщо в мене це було у, у очах, я, я би був. Якщо це було у мене у очах. Так.
Ти так любиш трендіти перед сном.
Не хочу спати.
Треба спати, бо ти зранку не можеш прокидатися. Давай лягай. Бо тебе послухали і дозволили тобі трошечки погратися. Нінтендо. Давай лягай, бо це не чесно, що дівчата вже лягли, а ти ні. Тобі так не здається?
Ти хто?
М? Марк, тобі не здається, що це нечесно, що ти не лягаєш?
Що це за тваринка, мама?
Я кіт.
Що не зробиш, лиш би не спати? Давай.
Пуха, оближи йому носа.
Доброї ночі.
Горобчик, давай лягай. Інакше не буде завтра вже Нінтендо. Гарних тобі снів.
Я не вам снів.